Мене звуть Микола Заліпуха. Моя улюблена собачка — це мій Фіджеральд, це англійський кокер спаніель. Ну, по-перше, тому що ми бачили результати вже після першого навчання. По-друге, ти розумієш, дуже приємно, і тобі насправді аж хочеться віддавати собаку туди, де їй по кайфу. Коли бачиш, коли ти приїжджаєш, коли ти бачиш ці відоси, які ви виставляєте, ти бачиш, що собака працює, ти бачиш, що вона завжди доглянута, вона завжди накормлена, вона завжди з задоволенням виконує усі команди, і ти бачиш, як вона прогресує. Ми <clears throat> віддали не тому, що щось пішло не так з першого разу, а ми віддали тому, що на перший раз було настільки круто, що хотілося віддати ще раз, і, мабуть, я тобі більше скажу, ми будемо його віддавати так кожного року. Чому саме трюковий курс? Ну, бо ти розумієш, яка штука, колись ми станемо непотрібні всі, можемо там втратити роботу і таке. А в мене є вже Фіджеральд, якого навчили трюкам, якого навчили такої кількості команд, що якщо навіть щось трапиться, я завжди можу взяти Фіджеральда і з ним заробити чуть грошей. Ні, ну насправді, якщо в нас ця собака, вона взагалі живе з моєю сім'єю, вона живе з татою, з мамою. Вони не хотіли там, щоб вона вміла все, вони не хотіли, щоб це була там собака для охорони, для чогось там ще. Вони хотіли для того, вони... І ми так розмовляли насамперед з Лєрою, яка в нас була інструктором, що всі ці нові команди, які собака вивчає, це її робить по факту розумніше. Тому що чим більше інформації в собаці, чим більше вона вміє, тим краще вона і тим розумніше вона насправді є. Насамперед, нового я дізнаюся насправді от кожного разу, коли Лєра з ним працює, я дивлюся на результати, я дивлюся на те, як він кожного разу виконує нові і нові команди, і мене це дуже, дуже тішить. Я розумію, що собака, вона була спочатку, самого, коли ми його привезли, він був дуже гіперактивним. Він насправді і зараз залишається таким, але от якраз результатом навчання є те, що ця гіперактивність, вона з кожним разом зменшується. І це було основне завдання, так як, ну, це в принципі характеристика цієї породи, вони дуже гіперактивні, вони дуже емоційні, вони дуже люблять людей, дуже люблять, коли їх оточують люди. І нам треба було це прибрати, тому що не всім людям це може подобатись. Тому ось так.
І це взагалі, я хочу, щоб це було відокремлено від усього, що я зараз кажу. Інструктор Лєра, яка вже другий раз бере Фіцджеральда до себе на навчання. Це насамперед це людина, в якої людяного дуже-дуже багато. А ми це завжди бачимо. Вона насправді дуже крута. Це от ми віддавали і віддавали зі спокійним серцем, віддавали з кайфом, тому що ми розуміємо, що Лєра — це, ну, прям частина його родини. І це прикол, ми розмовляли з Сергієм, з директором школи, і він розказував, як Лєра, коли я другий раз Фіджика привіз, вона там зробила заміри, вона його зважила там і так далі. І вона підходить до Сергія і каже: "Отак, блін, собаку віддавати хазяївам, розкормили, розбалували". Ти розумієш, наскільки це показує її відношення до тварин, до тварин, з якими вона займається. Вона не просто з ними займається, тому що це її робота, це насправді це як її там покликання, не покликання, але я знаю і розумію, що це вона робить від душі, віддає любов твоїй собаці, а це, ну, за гроші неможливо купити. Тому Лєра, кохаю тебе. Лєра топ. Так, звісно, тільки вас і нікого крім вас я і не знаю, щоб так ви професійно робили свою справу. Так, це я ж Лєрі пообіцяв. Це, ну, під запис нашого діалогу. Мій Фіцджеральд, це буде положенець у цій школі. Він буде кожен рік сюди приїжджати, мотатись по бізнесу, розумнішати, дорослішати. Кожного року він тут буде.